Бажання збулися. Я хочу тебе цьомати, доторкатись губами до твого лобика, цьомати у щічки, обіймати за плечі, доторкатись до шиї, притулятись до тіла, цілуватись з пристрастю, кохатись з ніжністю, довіряти серце, любити відверто, дивитись в очі, відчувати запах, говорити з тобою, слухати музику, молитись за душу, тренувати тіло, зцілювати рани, відчувати прозріння, бути сміливими, жити в тверезості, малювати картини, дивитись фільми, гуляти за руку, сидіти на колінках, бачити один одного голими в усіх сенсах цього та інших висловів. Я хочу тебе повністю, від кінчиків пальців до вічності.